зараз поширена думка, яка безумовно походить від сполучених штатів та їхніх союзників, що зараз для України настав час іти на мирну угоду, тому що вона програє цю війну. Як ви це інтерпретуєте, я чув заяву прес-секретаря Білого Дому, і вона дуже чітко сказала, що Україна повинна отримати мирну угоду якомога швидше. Це нагадує мені низку попередніх подібних заяв про те, що ми практично стоїмо на порозі мирної угоди. і чесно кажучи, адаме знаєте, я відчув подих цієї мирної угоди сьогодні вночі у нас була одна з найбільших масованих повітряних атак безпілотників за останні три роки. 267 безпілотників і кілька балістичних ракет. тож мені довелося провести практично всю ніч у підземному сховищі. Це запах смерті, а не запах справжніх мирних переговорів. Ось як це бачиться в Україні. Що стосується цих перемовин, Адама, мені важко зрозуміти, які рамки цих переговорів, які умови таких мирних переговорів отже, насамперед, нам потрібно напрацювати рамки переговорів разом із нашими американськими союзниками. і хочу підкреслити, що я досі вважаю, що США є союзником України. незважаючи на весь цей хаос і словесну гімнастику, що зараз відбувається. Адже це в інтересах Сполучених Штатів щоб Україна перемогла. інакше це буде найбільша геополітична катастрофа для США, якщо Україна зазнає поразки і Путін візьме гору над Трампом. І ми також повинні напрацювати ці рамки переговорів разом із нашими європейськими партнерами та друзями, а також з Великою Британією. Адже хочу нагадати нашим американським друзям, це найбільша війна після другої світової і ця війна відбувається на європейському континенті. Ми розуміємо, що між сполученими штатами і Європою величезний океан, але справа в тому, що балістичним ракетам немає діла до цього океану. Тож цей конфлікт стосується кожного, і він має наслідки для кожного, і насамперед для країн-членів НАТО, де США є флагманом. Отже, кажучи коротко, по перше, я не бачу жодних реальних умов цих переговорів. по друге, не бачу жодного бажання з боку воєнного злочинця і диктатора Путіна вести переговори про реальний мир в Україні. Токс ове дріл пісінюкрейн седвинітсліту істебліш по третє. Нам необхідно терміново створити спільну групу у складі США, України, Європейського Союзу та Великої Британії для вироблення тактики переговорів і останнє, але не менш важливе, я вірю, що шановний прем'єр-міністр Стармер разом із президентом Франції зроблять все можливе, щоб переконати президента США не вимагати поступок від України. Я був би радий послухати про поступки, на які має піти Росія. Так, але проблема в тому, що у Вашингтоні кажуть, що Україна в принципі не може стримати росіян без американської підтримки. І здається, що дехто у США був би готовий припинити цю підтримку на підставі, нібито це не є їх проблемою. що ж, адаме, це не новина, що без США Україні практично неможливо перемогти у цій війні. І американці це добре розуміють. І ми це добре розуміємо. І ми дуже вдячні американському народу за їх підтримку, як і народу Великої Британії, Європейському Союзу і всьому вільному світу. Але річ у тім, що чим більше американці висловлюють подібні заяви, тим краще почувається Путін. Mm. Чим більше високопосадовців США говорять, що мовляв, питання НАТО не стоїть на порядку денному, і що відновлення суверенітету і територіальної цілісності для України нереалістично. тим вище Путін оцінює свої шанси перемогти у цій війні. тому що нам не можна скидати зі столу жодних козирів і, і наостанок що ви скажете Дональду Трампу, який недвозначно дав зрозуміти, що хоче від України виплат у вигляді якоїсь угоди щодо рідкоземельних корисних копалин, за підтримку, яку вона вже отримала, і ймовірно отримає в майбутньому. Пане президенте, по-перше, ми хочемо, щоб виграли ви, а не Путін. Але на даний момент мені здається, що Путін має перевагу. По-друге, пане президенте, вважаю, що ми з вами по один бік. Росія розв'язала війну проти України. Тож, давайте змусимо Росію заплатити ви в США маєте близько трьох мільярдів доларів заморожених активів РФ. і в Європі є близько трьохсот мільярдів доларів російських заморожених активів. Це ці активи, які мають бути продані і Росія має бути притягнута до відповідальності, і це у ваших інтересах, пане президенте, в інтересах вашої країни. Дозвольте нагадати вам, що попередня адміністрація робила те ж саме вони намагалися перезавантажити американсько-російські відносини. Ви пам'ятаєте держсекретаря Клінтон? А як стосовно вимоги щодо цінних корисних копалин? Що ви йому на це скажете? щодо цього хочу дуже чітко сказати: Україна готова і Україна рада співпрацювати з нашими американськими друзями та інвесторами. і переконаний, що для того, аби мати такий прибутковий спільний інвестиційний план, ми насамперед повинні мати в Україні безпеку, тому, що важко уявити, що хтось зі сполучених штатів інвестуватиме хоч копійку в Україну без гарантій безпеки. Тому, гадаю, мій президент має підписати меморандум про взаєморозуміння з президентом США, і ми будемо готові запустити цей величезний багатомільярдний проект якомога швидше. Але Це не має нічого спільного з. Мирним планом Це окремий трек, хоч і можливо пов'язаний. Тож давайте зробимо це разом. Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України. Дуже приємно знову з вами поспілкуватися.